Частенько запитують, чим я просочую свої вироби. Вироби свої я просочую відразу лляною олією, потім залишаю на пару днів, щоб вона е, затверділа трошки на сонці. На підвіконні залишаю, потім використовую ось такий масловіск фірми Edelweiss. Така ось паста. Купив перший раз по рекомендації друга і теж залишився дуже задоволений результатом. В складі має тільки екологічні чисті речовини. Також має карнаубський віск в складі, температура плавління якого в рази більша, ніж бджолиного. Ось так от грушка виглядає після просочування масловоском. Трішки ще підполірував кусочком тканини. Потім ще в кінці от полірую гайкою і рогом, там, дивлячись, до яких місць у виробі треба добратися, коли полірую. Ось так от посуд виглядає після просочування маслом Edelweiss. Підходить як для використання з гарячими продуктами, так і з холодними. Ссылку залишу внизу під відео. Ось така от паста.